Зеленський викликає Путіна на розмову, а той в підпілля. У Кремлі паніка після атаки на резиденцію у Новгородській області, яку самі ж і вигадали. НАТО каже, нічого не було, а росіяни ховаються. Це «Факти Лайф». Я Андрій Ковальський. Дякую за вподобайку та підписку. Погнали! Путін ніби є, але його ніхто не бачить. Російського диктатора спішно сховали і кажуть, у дуже секретне місце. Причина, ну як завжди, придумані загрози. У Кремлі паніка, а в МЗС РФ істерика. Лавров, схоже, вигадував страшилки просто на льоту. Про спробу замаху, про удар по Новгородській області, про атаку на лігво царя.
В ночь с 28 на 29 декабря 2025 года киевский режим предпринял террористическую атаку с использованием 91 ударного беспилотного летательного аппарата дальнего действия на государственную резиденцию президента Российской Федерации в Новгородской области. Все беспилотные летательные аппараты уничтожены.
На щастя, у НАТО перевіряють факти і на фантастичні байки з Кремля давно не купуються. Або в російських версіях, правда, як у романах Толкіна, багато драконів, але жодного дрону. Тож, у Франції одразу взялися перевіряти, що ж там трапилося у новгородських хащах. Видання «Ле Монд» пише з посиланням на джерело в оточенні президента Макрона. Жодних доказів атаки України на путінську резиденцію немає, навіть після звірки з партнерами по НАТО. У Парижі заявили прямо, Кремль сам собі суперечить, а вигадана історія радше привід для чергової хвилі ударів по Україні. Ба більше, це саботаж мирних ініціатив, зокрема запланованого плану Трампа. У США теж не надто вірять у дрони над бункером. Американські аналітики кажуть, коли в розпалі перемовини про можливе припинення війни, історія з атакою на Путіна звучить як мінімум дуже підозріло.
It is unclear whether it actually happened.
Чи було це насправді, незрозуміло.
Ukraine is receiving drones and missiles every single night into their capital city.
Україна щоночі потерпає від ударів дронами і ракетами по своїй столиці і змушена лише оборонятися.
And all they can do is fight back.
Мені здається трохи неделікатним на такому близькому етапі до можливої угоди, а Україна справді прагне досягти миру, робити кроки, які могли б виглядати безрозсудними або неконструктивними.
And it seems to me a little indelicate to be this close in a peace deal, Ukraine really wanting to get a peace deal done, and then to do something that would be viewed as reckless or not helpful.
Тому ми з'ясовуємо всі розвідувальні дані.
So we're going to get to the bottom of the intelligence.
Для мене найважливіше, що скажуть розвідслужби Сполучених Штатів та наших союзників.
And for me, the most important thing is what the United States and our allies' intelligence.
Після вигаданого обстрілу Путін побіг скаржитися старшим. Судячи з усього, у деталях розмалював ситуацію Дональду Трампу. І найгірше, президент США йому або повірив, або зробив вигляд, що повірив. Це тривожний дзвіночок, але в Європі уже відреагували. Лідери ЄС порадили Зеленському бути дуже обережним із Трампом. Про це пише Der Spiegel, посилаючись на стенограму відеоконференції президента України з європейськими лідерами, яка відбулася напередодні його візиту до Сполучених Штатів.
З оприлюдненого тексту відомо, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час розмови сказав, що Зеленський має знайти спосіб домовитися із Вашингтоном, зокрема про гарантії безпеки, післявоєнне відновлення, а також, увага, територіальні поступки. Втім, одразу наголосили, ніяких офіційних поступок без залізобетонних гарантій. Також європейські лідери порадили українському президентові запитати Трампа, що той робитиме, якщо Росія скаже ні мирній угоді. Зеленський зі свого боку неодноразово заявляв, готовий до переговорів у будь-якому форматі і навіть до прямого діалогу з Путіним, якщо це справді наблизить кінець війни, але не за рахунок території і не на умовах Кремля. А тим часом Росія гне свою лінію і, що цікаво, навіть не переймається, щоб хтось їй вірив. Вони просто ляпнули десь там, обстріляли Путіна і тепер цим фейком, наче фіговим листочком, прикривають свої власні злочини. І от, удару не було, але відповідь, схоже, буде. Таку логіку просувають у Кремлі. Ба більше, закон уже підписаний, збирають резервістів, мобілізаційні механізми запущені. За оцінками західних розвідок, потенціал російської м'ясорубки до 2 мільйонів нових солдатів. І от їх вже масово заганяють до місць збору. Неважко здогадатися, де вони можуть опинитися. Ну, Донбас, Запоріжжя, Харківщина. Жодного згортання військової операції не планується. Навпаки, військова машина Росії тільки розганяється. Путін демонстративно зриває будь-які переговори. Власне, він уже відкрито знущається з міжнародної спільноти, і з Європи, і з самого Трампа. І, здається, в Європі це нарешті починають розуміти. А тим часом добрі новини з Румунії. Бухарест офіційно долучився до програми PURL. Це ініціатива, яка дозволяє постачати Україні американську зброю коштом партнерів. Румунія виділяє 50 мільйонів євро на оборону України. Міністерка закордонних справ Румунії Оана Цою заявила, це вклад у регіональну безпеку та підтвердження зобов'язань Румунії в межах НАТО і стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами. Програма PURL стартувала влітку 25-го як механізм швидкого постачання американського озброєння та технологій до України завдяки добровільним внескам країн-членів НАТО та партнерів. І, як зазначили в Бухаресті, недавні переговори Зеленського і Трампа надали новий імпульс у досягненні справедливого і тривалого миру. Вишгород нарешті зі світлом. 90 годин місто на Київщині було знеструмлене після масованої атаки росіян 27 грудня. Це був перший повний блекаут у місті, після якого відновлювалися 4 дні. Як живе сьогодні Вишгород, з'ясовувала Ольга Читайло.
Станом на ранок 31 січня електропостачання у Вишгороді було. Місто почали заживлювати вчора о 8-9 вечора. І фактично всі будинки станом на ранок були заживлені, але все ж таки 4 дні без електропостачання не минули безслідно. Місцеві оговтуються від наслідків такої безпрецедентної ситуації, тому що досі не було такого, щоб повністю знеструмило все місто. От, власне, прошу послухати, що вони нам розповіли. Ви воду десь йдете набирати?
Так.
А немає ще води чи як? Чи ви просто...
Ні, є, це в криницю.
Є? Ага, тобто ви так набираєте. Як загалом, коли подали світло, як пережили оцей період?
Да.
<laughs> Тяжко, але добре. Потім привезли генератори.
Угу. Коли привезли генератори, на яку добу?
Ой, ну позавчора, мабуть.
І генератори вам забезпечили що?
Ну, дали світло, хоч трошечки, да.
Повністю все, так? Як взагалі оцінюєте міська влада, як відреагувала на таку надзвичайну ситуацію? Там добре відпрацювала, якісь зауваження, можливо, у вас є?
Ну, не знаю, може би швидше треба реагувати на це.
Але у мерії попереджають, що і сьогоднішній день може бути складним, тому що через те, що система довго не працювала, зараз виникають поламки і їх намагаються швидко ліквідовувати для того, щоб все ж таки новий рік люди зустріли зі світлом. А загалом же за ці 4 дні було важливо забезпечити базові потреби населення, також забезпечити роботу, наприклад, каналізації для того, щоб не було серйозних поривів. От, власне, прошу послухати, як це все відбувалося.
Каналізація, яка теж Так, да, і світло само собою було.
Світло було теж, так?
Ще така проблема — це те, що є мікрорайони, в яких є напірна каналізація. І саме ця напірна каналізація, насоси потребують дуже великого живлення.
Ну і якщо говорити про потреби населення, то у місті були розгорнуті пункти незламності. Це були і від міської адміністрації пункти незламності, також пункти незламності від Червоного Хреста та ДСНС. Зараз деякі з них залишаються, а деякі вже почали згортати. Ну, зокрема, йдеться про пункти незламності ДСНС та Червоного Хреста.
Всі ці 4 дні було 6 наших наметів.
Угу.
Зараз те ж саме за, скажімо, пропозиціями місцевих органів влади залишився один намет, він залишається, поки буде тут стояти на Кургузова.
Угу. Угу.
Ну, всі інші намети поступово ми збираємо.
Угу.
Також працювали генератори для забезпечення, 22 будинки було підключено до генераторів.
Угу. Ну от ці генератори теж вже починають забирати, хоча, як нам повідомили у ДСНС, деякі з них все ж таки поки що будуть на місці, тому що ну, невідомо, наскільки швидко вдасться повністю всю систему відновити і щоб не було перебоїв в роботі. А місцеві ж кажуть, що, власне, важливо було не лише покладатися на те, що готувала місцева адміністрація, а також рятувальники, але готуватися самими, тому що ті, хто готувався заздалегідь до таких ситуацій, вони легше їх і пережили.
Готувались до цього раніше, оскільки в мене чоловік працює з дому, то відповідно у нас були якісь додаткові станції, якими можна було користуватися, заряджати ті ж гаджети.
Ми купили собі, там у нас був запас води знов-таки, тобто нам трошечки легше було, в нас не було в моменті паніки. І коли люди дійсно, особливо люди похилого віку, діти, які потребували, комусь з дітей потрібен був інгалятор для того, щоб дихати, хворіють, ніхто ж не відміняв всі хвороби, ми дозволяли користуватись. Комусь треба було закип'ятити якусь там суміш, комусь треба було перебити якісь продукти знов-таки на пюре.
Ну, наразі в мене це вся інформація. Я ж нагадаю, що у міській адміністрації наголошують, що сьогоднішній день, можливо, буде теж непростим для міста, але намагаються зробити все, щоб Новий рік люди зустріли зі світлом.
Шестеро поранених, троє з них діти. Нічна атака по Одесі знову вдарила по мирних людях. За словами очільника ОВА Олега Кіпера, постраждали дві родини. Найменшій дитині всього 7 місяців. Вона отруїлася продуктами горіння. Ще п'ятьох постраждалих госпіталізували у стані середньої тяжкості, один дорослий у важкому стані. Удар зруйнував 4 будинки, щонайменше 14 автівок, гаражі, а також два енергетичні об'єкти компанії «ДТЕК». Про це повідомили у самій енергокомпанії.
Також влучання були на складах пошти, горіли за іншою адресою цивільні автівки. Ушкоджень зазнали багатоповерхівки, там вибито скління без послідуючих загорань. На місцях працювали психологи від ДСНС та від Національної поліції. Загалом для ліквідації наслідків атаки залучалися понад 80 рятувальників ДСНС.
Україна б'є по російській нафті і б'є рекордно. У грудні наші сили оборони завдали найбільшої шкоди російській енергетиці за увесь час повномасштабної війни. Про це пише Bloomberg. Щонайменше 24 удари по нафтопереробних заводах, танкерах, трубопроводах і морській інфраструктурі. Влучно і дуже боляче. Результат: нафтові доходи Росії падають, нафтодолари тануть, а бюджет країни-агресорки тріщить по швах. Санкції вже діють, а удари тільки посилюють тиск. У матеріалі Bloomberg наголошують, удари по енергетичній інфраструктурі стали новим ефективним фронтом у війні проти Кремля. І ми не скидаємо обертів. Гарячий ранок був у Росії. 31 грудня у місті Рибінськ, що у Ярославській області Ерефії, пролунав потужний вибух і почалася велика пожежа. За попередніми даними, після атаки дронів на нафтобазу. Ціллю став об'єкт у мікрорайоні Копаєво, стратегічна рибінська нафтобаза, яка забезпечує пальним мережу АЗС «Газпромнефть» та інші регіони. Цей об'єкт – ключовий вузол у логістиці пального для півночі та заходу Ярославської області. Місцевий губернатор уже підтвердив, що повітряна тривога лунала близько 6 ранку, але офіційно про масштаби удару, звісно ж, не повідомляє. Тим часом місцеві публікують відео з густим чорним димом і згарищем після вибуху. Це вже не перший удар по енергетичній інфраструктурі Ерефії цього тижня. Раніше горіла НПЗ у Волгограді, а також підтвердження ураження Сизранського НПЗ. Також українські сили вдарили по окупованому Донецьку, знищивши місце підготовки та запуску дронів «Шахед» на території тамтешнього аеропорту.
А тепер до святкового. Сьогодні, 31 грудня, останній день 25-го року. І в новорічну ніч по всій Україні заборонено запускати фейерверки. За порушення передбачені штрафи і навіть кримінальна відповідальність, а відповідні патрулі будуть стежити за порядком у містах. Але хлопавки та бенгальські вогні дозволені. Також у нас поліції нагадали, що у випадку тривоги треба прямувати в укриття. А старт року буде дуже зимовим і холодним. У нічні години можливі морози 7-14 градусів. Звісно, на дорогах ожеледиця.
Переважатиме погода без опадів вже, лише за рахунок проходження атмосферного фронту у західних, північних та північно-східних областях часом сніжитиме з невеликою такою інтенсивністю. Впродовж цього тижня спостерігатиметься така тенденція до зниження. Відтак, у найближчі 2 доби ми очікуємо значення температури, що знижуватимуться у нічні години до 1-9 градусів морозу.
І на цьому все. Дякую, що були з нами цього року. І обов'язково побачимося наступного. Якщо ще не натисли вподобайку чи підписку, саме час це зробити. Попереду 2026, і ми не будемо мовчати. Тримаємося, перемагаємо і не забуваємо. Правда – наша потужна зброя.